Привіт! В цьому відео я буду редизайнити видатний стілець від видатного дизайнера Шумана. Як редизайнити усі етапи, ви можете подивитися в цьому попередньому відео. Ну а в цьому відео я покажу головні свої лайфхаки, котрі допомагають мені швидше привести до ладу ось такі стільці. Ну і головне, як можна шити чохол на цей стілець. Не буду тягнути, ви ж пам'ятаєте, ви на каналі, де все про редизайн та ремонт. Мене звати Ксенія, тож погнали! Перш за все, потрібно зняти всю стару тканину. У моєму випадку поверх основного чохла був ще один. Знімаю його без жалю, бо стан у нього був відповідний. Пилюка, ого, складається таке враження, що її тут збирали роками. Може, і справді років з двадцять лежала і чекала саме на мене. Вдихнула і одразу пошкодувала. Тож роблю паузу, вдягаю маску і працюю далі. Основний чохол знімаю вже обережно, він мені ще знадобиться, як викрійка для нового. Поролон повністю зіпсувався. Там, де легко, знімаю його руками або допомагаю собі шпателем. Де він приклеєний намертво, знімати дуже важко до самої деревини. На це можна витратити півдня так точно. Тому розповідаю перший лайфхак. Для того, щоб зняти залишки старого поролону, то найдієвіший спосіб з усіх – це купити змивку від старої фарби ес пе шість. Нанести п'ять-десять хвилин, почекати і потім шпателем все це легко віддерти. Зараз покажу, як це працює. Але обов'язково рукавички і масочка. На жаль, закінчилася змивка. Подивимося, чи вистачить її, щоб все це відколупати. Якщо ні, то треба мені докупити і доробити. Але зараз трохи ви вже результат в мене побачите. Таке ж саме ми робимо і з цією байдою, змивка впорається на всі сто, гарантую.
Змивку я докупила і ще раз вкрила, щоб повністю позбутися що старого поролону, що старого войлоку. І дивимося на мій результат. Після цього обов'язково треба ще шліфанути, щоб залишки там прибрати, і все, готова деревина. Спинка в мене була вкрита саме войлоком, і я не буду нічого вигадувати і буду просто повторювати, як воно було з самого початку. Тож я купила теж войлок. Клеїти я буду універсальним клеєм. Мене він цілком влаштовує, що за ціною, бо коштує десь сто гривень, що за своєю функціональністю. Зверніть увагу, що войлок я не клею до самого кінця, бо там вже знаходяться отвори для шурупів. Лайфхак номер два. Від скоб залишилися дирочки, тож треба їх заробити. Для цього беріть звичайні зубочистки та клей. В мене столярний, але можна і звичайним П В А це робити. Коли все просохне, потім шліфаніть цю поверхню, щоб вона стала рівною. Як бачите, ніжки в мене вже відшліфовані. В попередньому відео ви можете подивитися, я там показувала три способи, як позбутися старої морилки, лаку на ніжках стільців. А тепер переходимо до сідушки. В мене поролон. Я взяла товщину три міліметри. Зараз просто обведу і буду вирізати звичайними ножицями. Він не дуже товстий, тому ножицями теж можна.
Наступний етап – треба захистити поролон. Для цього я використовую спочатку синтепон. Він допомагає кути зробити більш такими рівними та гладкішими. І зверху ще, я це називаю спанч-бонд, хоча вірна назва спанбонд. Ну, вибачаюся, мені <laughs> подобається це слово. І зверху ще ним, щоб він захистив все це, а особливо поролон, і його надовше вистачило. Буду робити звичайним степлером і звичайними скобами шість або вісім міліметрів. Сідушку зробила. Зверніть увагу, що тут є отвори, котрі, ну, за котрі кріплеться спинка. І я помітила собі маркером їх, щоб потім не загубити. І маленькі ж дирочки в самої тканині зробила, щоб потім, коли саморіз залазив, то він легко залазив. А тепер переходимо до тканини і до пошиття чохлу. Та тканина, котрою був обтягнутий цей стілець, я нікуди не викидала, а навпаки, я її попрала, щоб вона була чистенька, ну, трохи вигладила, і це в мене буде готова викрійка для нової тканини. Коли ви викраюєте, то тут вже є припуски для шву, тому нових припусків не треба додавати. Тканину я вже викроїла, у мене стілець буде обтягнутий повністю велюровою тканиною. Це сидіння, воно буде в мене однотонне. І спинка в мене буде теж велюрова, але з таким невеликим малюночком. Ще по контуру всієї спинки я буду вставляти кантик з цієї тканини. Я вже окремо викроїла для цього шматочок тканини. Кантик треба купляти для того, щоб він був такий більш міцніший, це я зараз покажу. Вона пластмасова, діаметр її чотири міліметри. До речі, магазин, де я завжди купляю тканини для перетягування меблів, я залишаю вам в описі до відео. І це не реклама, бо мені дуже подобається цей магазин. Чому? Да тому що там нормальні ціни, приємні. Там дуже великий асортимент різних тканин, і там гарне обслуговування, якісне. А що ще треба? А треба обтягувати стілець. Тому давайте шити чохол. Почнемо з сидіння. Це в нас основна частина і це бокова частина, котру ми повинні пришити по всій окружності самої сідушки. Головне правило, якщо ви викраюєте теж тканини велюрової, ворс у вас повинен бути в одному направленні на всіх частинах. Наприклад, от у мене сидіння, ворс гладенький, а тут ворс не гладенький. І коли ви ось так пришиєте, то кольори будуть трохи відрізнятися один від одного. Тому треба обов'язково всі частини пришивати, щоб ворс був в одну сторону. І ще, ось ця частина у вас буде обов'язково зі швом, і щоб шва потім ніде не було помітно, то краще закінчувати або починати пришивати його там, де буде закриватися повністю ось ця спинка.
Тому я собі вже поміточку зробила і з цієї точки буду починати шити. Тобто тут буде спинка і не буде шурупа. Бо якщо ви помітите там, де саме буде шуруп, то буде дуже багато тканини і буде важко встановити його. Стосовно голки, я обираю сотку, а ще, як приклад, якщо тканина у вас тягнеться, то можна голку спеціально використовувати для трикотажу. Тоді шовчик не буде пропускати. Нитки звичайні сороковка. Шили першу частину і одразу перевірили, чи добре лягає на саму сідушку. І одразу ж вам показую, що шва не буде помітно, його повністю закриває спинка. Щоб шви були не такими товстими, то трохи зайву тканину відрізаємо. Тепер зробимо сидіння. Спочатку я буду кантик робити. Я вже викроїла тканину, довжина її з запасом, а ширина шість сантиметрів. І треба кантик скласти всередину тканини і прокласти максимально близько до нього шов. Це можна робити ось цією лапкою, якщо вона у вас є, бо звичайною так не вийде. У мене, на жаль, такої лапки немає, зато є ось така, котра виконує таку ж саму функцію. Тому прокладемо ось тут шовчик. На ту частину спинки, котра більш довга, булавками встановлюємо кантик, щоб зручніше було потім пришивати навкруг усієї частини. І обов'язково залишаємо трохи більше кантика, ніж сама частина. Далі побачите, навіщо це робити. Далі беремо другу частину спинки і завдання зшити їх разом. Тут же головне прокладати шов саме біля кантика, тож використовуємо спеціальну лапку.
Вивертаємо і глядіть, яка краса виходить, ну, цукерочка. Щоб потім чохол лягав ідеально, трохи попрасуйте тканину. І так як у нас округла конструкція каркасу, то зробіть невеличкі надсічки на самій тканині. Що я вам хочу сказати? Найважче в цьому стільці – це натягнути ось цю тканину на спинку. А особливо, якщо у вас тканина зовсім не тягнеться. Я вже трішки почала робити, щоб виявити для себе найкращий варіант, як це зробити. І зараз вам покажу, як я викручуюсь з цієї situation. Спочатку вам треба натягнути тканину, що з однієї сторони, що з іншої. І зробити собі ось такі надрізи, щоб легше подверталася тканина. Потім, щоб це натягнення у вас нікуди не ділося, вам повинні допомогти булавки. От, наприклад, ви натягнули тканину і одразу закріпили собі булавочкою. І з цієї сторони також. Так, натягнули, встановили булавочку. тисячу п'ятсот разів перевірили, що у вас все натягнуто з однієї і з іншої сторони. І потім берете ось таку голку, от вона, і починаєте ось ці дві частини натягнуті прошивати. Якщо ткань не дуже добре у вас лягає, то можете трошки більше зробити ось ці надрізи. І вперед, якихось там година-дві, і ви обтягнете стілець. Да, це важко, але подивіться, яка вже ця частина вийшла гладенька, рівненька. Ну, мені дуже подобається. Потім ще отут натягнеться, ну, згодом побачите. І буде найс. Але руки болять. Ну, вперед, стілець буде дуже гарний. Коментуватиму коротко. Ця спинка побула в усіх позах Камасутри. Я переробляла її кілька разів. Хотілося, щоб усе було ідеально. Години три так точно над нею просиділа. Але коли нарешті все склалося, прийшов момент кайфу. Я змогла, тож можна й станцювати.
Наступне завдання, останнє, це треба спинку прикрутити до сідушки. Я ж отут помічала, де будуть шурупики, голочку так проткнула трохи, щоб, ну, теж дирочка була. І тепер треба встановити сідушку. Принцип який? Ось тут в нас дирочки і тканюшка. От ету тканюшку ми відгибаємо, накладаємо там, де дирочки, саморізи вставляємо, а потім зверху цю тканину беремо, натягуємо і там далі на степлер робимо. І так з цієї ж сторони робимо. Ці стільці я робила на замовлення, тож, якщо вам сподобалось, ви можете написати мені в інстаграмі, і я з задоволенням вам відредизайню ваші стільці. А тепер момент, що гріє серце. Цьому стільцю понад шістдесят років. Він був забутий, вицвілий і з подряпинами часу. Але йому подарували нове життя. Кожен штрих, кожна переробка з любов'ю та повагою до його історії. І ось він, оновлений, стильний та сучасний. А найголовніше – живий. Це не просто предмет інтер'єру. Це дизайн Шумана, частинка минулого, яка тепер знову має своє місце у теперішньому.